О, хорошенька взяла. Бачите, так є красноперка така здоровенна. Друзі, трофейна взяла. Ух, яка взяла краснопірка. Я ще таких не бачив. Полкіло. Хай водиться. Ого, яку я зловив. Ще таких я не ловив. Есть. Ще плотва взяла, друзі, дивіться, яка хороша плотва бере. Що це там? Плотва хороша взяла. Дивіться, яка дебела. Щоб з тої сторони, а там під'їзду нема, там вже нема тих дорог, воно вже все позавалювало. Там було б цікаво постояти, я думаю. Зараз ще обійдемо, сходимо, глянемо, що там далі. Може, там якась зручніша позиція буде, бо тут трошки незручно стоять. Може, десь там якесь вдасться вікно на перекаті знайти. Вроді би знайшли на непогане місце, кстати. Може, таке ще хтось приїжджав сюди, чи це якісь бобри лазять. Знаєш, така красота. <clears throat> Гарно, дуже гарно на перекаті. Я сюди, знаєте, ховався попасти. Я думаю, десь може десь тут і стане. Місце дійсно таке непогане, цікаве. Тут є трошки такі лілії, будемо зараз і в лілії закидати. Бачу, трошки якийсь рух є риби, виходять бульки. Це непогано. Я не думаю, що тут буде дуже сильно глибоко, тому що тут все-таки йде перекат. Тут буде, може, по пояс води, якщо піти в ті лілії. Бо я тут колись часто переходив. Ну тут дуже багато каміння.
Я дивлюсь, там є за перекатом яма йде вже. Бачу, там рогачі стоять. Там хтось приїжджає і сидить. Може, наступного разу якось туди вдасться прорватися. Там дійсно дуже гарно тут на цих місцях. А це тут отак йде яма, а потім йде такий канал вздовж того берега, де берези стоять там. І потім він піднімається тут. Ну тут ще така ложбинка є маленька. Оце цю ложбинці ми зараз постараємось посидіти, половити якусь рибу. Постійно щось ганяє. Я думаю, верховодка хороша ганяє тут. Оце за цей перекат я казав у минулому відео, де я знімав про верховодку. Такий більший випуск. Та я казав, що оце на цьому перекаті сиділи люди, ловили, і хороша тут риба брала. Така як верховодка. Трофейна. Ну, тут якраз глибина, тут глибина хороша. Аж така глибина йде? Глибина там до 2 метрів йде. В тих ліліях. Може менше буде. Подивимось зараз ще раз. Ось така глибина, друзі. Серйозна глибина. Зараз закинемо на хробака дві удочки. Ми вже трохи закріпились. Давайте вже скажу вступ, зроблю точніше. Скажу, де ми і на що ми приїхали. Знаходимось ми ось на такій прекрасній річці Уж. Приїхав я в пошуках білої риби половити, пошукати плітку. Давно я її не ловив, і мені цікаво було б зараз її половити. Трошки карась я все-таки піднадоїв. Хочеться десь такі, знаєте, екзотичні, такі от ексклюзивні місця, на яких я ще, кстати, ніколи не рибачив, на мирну рибу. І принесло мене ось, виходить, на такі місця. Це більш такі місця для хижака і білої риби, річки Уж. Стоять будемо на одному з таких перекатів.
Це кам'яний перекат іде, пісочний, пісочно-кам'яний, навіть так скажу. З корягами, з камнями і з такими ямками, ложбинками, канавами. Приїхали зразу, закинули, зразу були покльовки на хробака. Покльовки були дуже різкі і зразу в дно. Більше того, що це клював окунь. Може, десь тут і є ще карась, не знаю. Я хотів, звісно, стати там, там оріх є і такими окнами кращими. Но там ніде не можна стати, там над головою йдуть ольхи. А тут зараз ось трошки сонце заховається, і ми будемо в тіньочку собі стояти. Єдиний мінус — незручний такий от обривистий берег, тому що вже перестали скидувати воду. Найкращі місця будуть йти аж там далі, ось іде перекат, там далі йде таке, там яма десь метрів 5. Коли повна річка води, там до 7 метрів яма. Там хороша яма є. І там без лодки нічого не можна зробити, бо там треба стояти, кидати прямо за очерет. Очерет дуже глибокий, дуже обривистий берег, і там ти не прочистиш ніяк. Тут, в принципі, місця непогані, мені подобається. Тому зараз візьмемо вудку в проводку, ось я вже все наготував, закормимо дві точки і постараємось якусь таку от білу рибу зловити. Із прикормки будемо використовувати хліб, линь, карась, мегамікс, творог і жарена макуха в переміжку з цим всім. І зараз ми закормимо тут декілька точок, щоб трошки зібрати біля себе вже активну рибу. Тут у нас іде ложбіна, така колиска, і виходить, вона закінчується, де починаються лілії. І якщо навіть прикормка розбивається об воду, вона вже трохи, бачу, така стала не суха, була трошки багато дав вологи, але нічого, для білої риби пойде. Якщо вона розбивається, то вона зараз тут вся почне збиратися саме на межі лілій і чистого. Получається така бровка своєобразна. Поперечна така йде бровка, така йде, такого з виходом на перекат. І це зараз вона тут должна назбиратися і должна тут стояти непогана біла риба, кстати. Плотва взяла. Зразу клюнула плотва. Я зразу сказав, що вона тут повинна стояти в цих ліліях. Кльовка гарна була.
Есть. Есть. Ще плотва взяла, друзі, дивіться, яка хороша плотва бере. Що це? Не плотва хороша взяла. Дивіться, яка дебела. Ну, я здивований, що така плітка тут стоїть. Бачите, де вона під перекатом все стоїть. Тут перекатом. Знов щось є. Знов щось є. Хороша. Ого, яка верховодка. Дивіться, яка верховодила клюнула. Жарить воно. Тут така ложбинка є, куди я закидаю. Зразу цю ложбинку я, ось бачите, плотва взяла, на красноперка. І в цій ложбинці зразу починається кльово. Вже щось є. Ого, яка верховодка знов клюнула. Капець. Які верховодки клюють, я, чесно кажучи, трошки в шоці. Зараз знову ставимо два опариші. Аби мені ще не прийшлося збільшувати гачки. Таке враження. Тут така, ну, дуже прикольно я вгадав. Ну, я просто ці місця трохи знаю, бо я тут лазив колись на окуня, на блешні маховими вудками, на яйця. Або на балду, хто як каже. Я тут, ну, ці місця непогано знаю.
Я ось вже так, ну, більш-менш активно почав. Кльов був зразу, по суті, ну, з першої проводки вже була плотвина. І хочу сказати, що покльовки агресивніші тут, на цих місцях. Воно і не дивно, тому що ось взяти лілії, якби поруч лілій безпечніше і риба більш впевненіше клює. Тому що на чистому плітка так не бере. Може там просто, що навіть і немає її. Но тут, в цих ложбінах, ось я буквально з ходу зайшов, пару непоганих пліток, як для цих місць, непогана клює краснопірка і бере крупна верховодка. Зараз будемо ловити далі, тому що кльов непоганий, йде хвиля. Риба полюбляє хвилю, особливо на річці Уж в обід. Зараз у нас обід майже, десь година дня чи скільки. Десь так, бо видно, ну, судячи по сонцю, воно так десь і буде. І риба клює, і риба клює хорошо. Так що я поки що вгадав, що риба стоїть саме на перекаті в ліліях. Її тут саме, саме найбільше. О, хорошенька взяла. Знаєш, така є красноперка тут здоровенна. Та хороша взяла. Значить, така толкова, пузата. Я її брати не буду, я її випущу. Хай водиться. І вона не клюнула, вона засікнулася якось так збоку, видно, течія йшла і піднімала гачок за опаришем. І по цій причині вона так засікнулася. Така гарна ладошечна краснопірка. Хай водиться. Друзі, трофейна взяла. Ух, яка взяла краснопірка. Я ще таких не бачив. Полкіло. І в мене на кінчику запутався цей. Ого, яку я зловив. Ще таких я не ловив. <laughs> Красноперка полкіло важить. Я ще такого не бачив. Я ще таких краснопірок не ловив, чесне слово. Дивіться, який лапоть. Вона оцепилася. Дивіться, яка красноперка. Таких я ще таких не ловив. Що, візьмемо її випустимо. Хай і далі радує нас таким супротивом.
Хай пливе собі і розводиться. Побачив, яка тут риба ловиться? Такий красноперок я ще ніколи не ловив. Оце десь красноперка грам 400 така десь. Хороша взяла. Я думав, спочатку взяв якийсь карась здоровий. Потім мені дивлюсь, якісь красні плавники, думаю, може головоль здурів да клюнув на опариша. Коли вже підтягую, підтягую, дивлюсь, краснопер такий там під водою плаває. Що значить три опариша? Знайшли хороше місце, правильно закормилися, правильно виставили глибину і зразу буквально через деякий час результат. Саме міняв акумулятора на Кенону і дивлюсь, поплавок просто пішов за течією. Він просто льог і почав пливти за течією. І це означає, що там щось було. Зараз не будемо гаяти час, закидаємо, поки така риба ловиться. Гачочок, бачите, такий маленький. І на три опариша клюнуло. Так як я й сказав, корм накидали, він, виходить, в цій ложбіні просто сів на дно, бо він не може випливсти, він вверх не попливе ніяк, нема такої сильної течії, щоб його вимило. Він просто в цій ложбінці залишився, і оце в цій ложбінці вона і клюнула. Під ногами причому клюнула. По дну, бачите? В проводку по дну. Потрошку, я дивлюсь, так поплавочок тяне, тяне, тому що оснастка делікатна, 1,5 грама, його не вистачає просто, ну, щоб затримати. А он стоїть по дну, навіть не клює на опариша. Делікатну оснастку вона хоче. Зараз знову будемо по дну ловити так. Знов хорошу взяла. Друзі, десь які красноперки почали хапати. Ну, толкові красноперки почали брати. Великі ми брати не будемо. Хай плавають, водяться.
Ого. Ну що, друзі, закінчуємо ловлю. Відро білої риби майже наловив 5-літрове. А ну що це за плоточка чи що? Плоточку випустимо, хай пливе. Плоточка хай пливе, непогано. Будемо закінчувати нашу сьогоднішню риболовлю. Вона дійсно була феєричною. Краснопірки беруть просто як скажені, їх тут дійсно дуже багато. Попадає і крупна, але вона просто перестала вже. Крупна перестала брати, бо може то був її просто вихід, бо там було так, що вона одна за одною брала. Одна за одною, і десь було десь хвилин 30 такого жора, такого крупної краснопірки. Я думаю, якби я так ось тут зараз я похожу, покажу. Якби я взяв, зараз стану ще повище, щоб вам видно було. Якби я взяв костюма сьогодні і ще взяв попла попера, це була просто феєрична рибалка на цих місцях. Дивіться, яка красота. Можна перейти на ту сторону. Я дивлюсь, там ідуть такі місця нижче, там в ліліях все, ото там буде кльов. Ото буде кльов. Тут вона зараз тупо вся стоїть просто. У цих ліліях зараз стоїть вся краснопірка. Тому що, як клює крупняк, він зразу веде сюди, на перекат. Значить, він більш всього, що підходить з переката, на чисте, клює і зразу назад. Бо тому що я ось тут стояв, ловив, то там, де камінь, крупне щось таке вилетіло, ну, хлюпнуло за мошкою, таке як головоль. Може є і головоль, не знаю. Но більш всього, що це була здорова краснопірка. Мегатрофейна. А так, наловився я сьогодні конкретно. За два випуски я зловив багато білої риби. Можна тут було б її стояти сьогодні, ловити до ночі, і вона б клювала б до ночі. Тим паче ми ось знову закормилися. Феєричною насадкою сьогодні був опариш, як не дивно, бо останнім часом на його взагалі нічого не клювало. Вудка в проводку є вудка в проводку. Рибалка мені це дійсно подобається, вона сьогодні така атмосферна, в тіньочку, нема комарів, прохладно, риба клює, лілії, гарно. Ну, одним словом, я знаю ці місця, мені часто сюди подобалось їздити, але літом я тут так часто не ловив. Постараюсь і далі знімати випуски на цих місцях, а ви можете написати це в коментарях, поставити лайк і всім до зустрічі.